Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Шостий раунд має назву «Правда чи брехня». По одному учаснику з команд стаємо на цю тумбу, один навпроти іншого, і починаємо озвучувати е, якийсь правдивий чи брехливий, вибачте, вигаданий факт про себе. Учасник е, навпроти має вгадати, правда це чи брехня. Далі той учасник, який розказує, відкриває свою табличку, тим самим підтверджує той чи інший факт. Виходимо по одному, кожне влучне попадання – один бал. Я показую, як це робиться, і запрошую на цей п'єдестал. Фім, підеш?
Підем.
Отак от, а потім кажуть, та нічого брати.
Ой, Фім, не заздрю
А ти хо...
Та я вас, я вас проведу до кінця.
тобі. О.
Ой-ой-ой, знов ці довгі ноги.
Вау.
Якщо ти не заперечуєш, я почну, у мене така історія.
Що? Угу.
Правда чи брехня, що я була на повітряній кулі з коханою людиною, але нічого там не побачила.
Ти летіла на кулі і нічого не побачила.
Нічого не бачила.
Нічого не бачила.
Ну, вона ж відкрита, все ж видно, а я нічого не бачила.
Ну, вночі літала.
Чого ти лізеш? Я з Фімою спілкуюсь.
А ой, а ой, я просто, я просто так
Ні, ну поїзд їде, воно лізе.
Давай, давай так.
заслухався, така історія цікава.
Я думаю, що ти летіла в кулі.
Угу.
Скоріш за все, був туман. Але він вже був заброньований, часу іншого не було. І через туман ти нічого не побачила.
Угу.
Я думаю, що це правда.
Коротше, така історія. Будить мене е, людина зранку е, і зразу зав'язує мені очі і каже, тебе чекає сюрприз. І веде мене, веде, потім ми кудись їдемо, їдемо. І потім я вже відчуваю, що я лечу, він зриває пов'язку і каже, дивись, ти мріяла політати на цій повітряній кулі. Але в мене поганий зір. І для того, щоб мені побачити, мені треба було одягти контактні лінзи. А так як він мені зав'язав пов'язку і привів туди, я тільки казала, вау, як класно! Це правда.
Це правда. Я вгадав, я вгадав.
Ти вгадав. Єй.
Так, моя черга.
Угу.
В мене є дівчина, її звати Ліза, і вона займається конкуром.
Угу. Чим?
Конкур. Вона стрибає на конях.
Це вид макаронів чи що це? А,
І на її день народження я їй подарував коня.
коня. Це правда чи брехня, що ти подарував їй коня?
Так?
Угу. Це брехня.
Моя дівчина займається конкуром.
Це правда.
І коня звати Бой. Але... Ну що ж вони так дорого коштують? Не купив.
Не купив, бо коні дорогі.
Не купив. Так, один-один?
Один-один.
Можна вас провести?
Дякую.
Ну, нормально, вийшов в нуль. Все добре.
Друзі, все бачили, ми з Фімою розпочали цей конкурс.
Так.
Поїхали далі. Від нашої команди йде Катерина Нікітіна. А від вашої?
А від нашої команди Артур Томашевський.
Іди з Томашевським, іди.
Давай.
Лідери.
Катя, давай.
Іди сходи на ту тумбу з Томашевським.
А ти впевнена, що...
Куда?
На рожевеньке.
Да, ну це поганий признак.
Боже, як це було мило.
Нестандартний хід, непогано.
Ну, фокусник.
Mm.
Все.
Е, Дівчинам вперед.
Мені зробили пропозицію поштою.
Це брехня. Брехня.
Все?
Так.
Так, так, в це важко повірити. Але так сталося, ми з моїм колись колишнім хлопцем посварилися, і він таким чином намагався зі мною помиритися. І реально прислав мені в конверті каблучку з нашим фото.
Це правда?
Да.
Я... Це, мені здається, неможливо.
I was shocked.
У мене теж історія з коханням. Як бачиш, багато маю татуювань, і не всі вони мають, ну, сенс, насправді, але одна є. Це татуювання моєї колишньої.
Це правда.
Брехня.
Хорош! Ти хорош!
Мені пощастило, що ти сказала що з любов'ю, і я, я це підхватив, думаю, любов, ну все, у мене теж була любов.
Фокусник, він вміє обманювати.
Просто розвів. Розвів тебе.
Задивилася в його очі.
Я тобі фокус устрою, Томашевський. Так, далі.
Далі.
Я відправляю майбутню народну артистку України і примадонну Хмельниччини ROXOLANA.
Давай. Так. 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 Тоді піду я.
Давай, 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 давай.
Давай, давай я піду, да. Я піду.
Хто? Ти підеш?
Я.
О. Майбутній народний ведучий.
Стій, ROXOLANA, стій, зупинись! На моїй руці твоя рука.
Не стрибай. Так, ну що, починай.
Чи правда, що на мене колись з неба впала рибина?
Рибка.
Риба.
Бодь, ми виграти хочемо. Ти, ти, ти що кажеш?
Давай ні.
Не...
Брехня.
Ти думаєш, що це брехня?
Так, я думаю, що це брехня.
Добре, тоді мені прийдеться розповісти цю історію.
Покажи нам, покажи нам.
Ри, риба, рибина впала?
Рибка!
Так, це дійсно правда.
Не.
В дитинстві я був в Криму, в Судаку з батьками. Ми гуляли по набережній, і в якийсь момент просто переді мною чайка вронила огромну таку рибину. Буквально, от, не знаю, в двадцяти сантиметрах від мене, переді мною, перед дитиною мені було, не знаю, років десять. Давай твою історію.
Давай. Чи правда, що я три роки не виходила з дому?
Ти не виходила. Не в грі Sims, не в якихось там цей фермера. Ти, конкретно ти фізична особа.
Ну не можна ставити запитань, Богдан.
Я.
Ну добре. Я вважаю, що це правда. Це брехня.
Ти брехня.
Я придумала це.
Ні, це Ти не виходила з дому три роки?
Розповідай.
Розповідаю. Е, коли я народилася, мій тато прочитав е, китайську таку техніку виховання дітей, за якою перші три роки дитина не має покидати територію свого дому для того, щоб в неї була класна енергія, енергетика і тому подібне.
Так.
Тому всі друзі, знайомі і родичі приходили до нас додому, а я три роки жила у нас вдома.
Енергетики у тебе класно.
Боже, це ти тільки вийшла з дому?
Є!
Сьогодні?
Так! Мені ж три з половиною!
Спеціально, ексклюзивно.
Вау, яка цікава історія.
Мені здається, що е, їм просто важко було з тобою кудись гуляти, і вони придумали, що це якась тайська техніка.
Так, так, так.
Так, ну що? Фінальна пара.
La chance finale.
Ла фіналь.
Гра фінале.
Влад Шевченко та Лєра Товстолєс.
Дякую, зайка.
Фу.
Фух, стрьомно, так скажи?
Та відповідальність капець.
Трошки є. Так.
Ти починаєш?
Ну добре. Правда чи брехня, що Леся Нікітюк набила тату за моїм ескізом?
Я не дуже знавець тіла Лесі Нікітюк, але ну, я не бачив у неї е, тату. Але як для брехні,
Ти що, не підписаний на Лесю в інстаграмі? Он вона тобі зараз покаже.
Владік, Владік, зачекай, там зараз е, покажуть правильну відповідь.
там зміна костюмів чи.
Лесь, ну не треба одразу. Ну, Лесь, це що він одразу зрозуміє.
А татуювання на нозі, Лесь? Татуювання на нозі, напевно, так? Да?
Ти знаєш, коли робиш татуювання, хочеш, щоб його всі бачили.
Лєр, ну це схоже на твій ескіз, чесно. Погано схоже на брехню.
Я думаю, це правда.
Договорились, і це брехня.
Я розкажу перед цим історію.
Так.
Е, я була на благодійному заході, мене запросили в якості діджея, і Леся мене підтримувала і вирішила поїхати зі мною в Житомир. Я взяла з собою провідні тату і е, зробила їй декілька тату.
Їй сподобалось?
І одне їй дуже сподобалося, вона вирішила його набити. Але це не мій ескіз.
Вони тебе, виходить, в два етапи обманули.
Окей.
Нічия, да? Бо всі.
А, дивись, я знімаю скетчі.
Так.
А, деякі, до речі, дуже прикольні.
Да, я знаю, я дивилась.
Ось.
Та всі прикольні, ми підписані.
Так, всі, навіть всі прикольні.
Прикольно, так, так.
А, і я потрапив до книги рекордів України, точніше, мій ролик, за найбільшу кількість переглядів.
Так. Угу. Де саме, в Тіктоці?
В Тіктоці.
Мені здається, що ти дуже талановитий хлопець і маєш бути в книгі рекордів Гіннеса. Але це, це брехня. Sorry.
Що ти дивишся, Леся?
Ну, стелить, звісно.
Брехня.
Брехня?
Нормально.
Ну, Влад!
Треба було б краще знімати.
Влад! Ну, книга рекордів України є.
О, дякую, дякую.
Це правда. Але там немає цього розділу для... Ще поки нема.
Поки що.
Але, можливо, після цього е, випуску, після цього конкурсу його реально зроблять.
Нема, він буде.
І я впевнена, що...
Я думаю, ні.
Обов'язково.
Думаєш, ні?
Я думаю, ні.
Ну,
Це просто... Але, дя... Лесь, дякую тобі за комплімент. Я не чекав навіть, якщо чесно.
Спілка імені Марго Роббі.
Я підвів вас, хлопці, вибачте мені.
Так.
Але раунд не зіграно.
Як це?
Чому? Тому що у нас нічия два два і у нас дивоглядки.
Невже у нас нічия? О, Боже!
хто? Я не піду, у мене пересохли лінзи, мені не можна.
Отже, на дивоглядки ідуть ROXOLANA. І знаєте, ROXOLANA, я вам дам людину, на яку можна дивитися вічно. Принаймні вам буде що почитати в нього прямо на обличчі.
Та ну, якого біса?
Артур!
Ти знаєш як, ти ж знаєш як, да?
Давай.
Дивись, е, насправді нічого важкого.
Я... Клі- Не кліпати очима, це не важко.
По-перше, йдемо повільно, йдемо повільно, щоб тебе вітер не сильно
Давай.
П'ять таких поглядів
обдував зараз.
Кондиціонер...
супер таких.
Вони вимкнуть те, що дує.
Нормально, нормально, нормально.
Кондиціонер вимкнуть.
Глянь, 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 ціла група підтримки.
Питання чи ні?
Мені стрьо страшно.
Дивись, не, ну, ти пам'ятаєш, що у тебе якби є вогонь в руці.
Людина, людина три роки з хати не виходила.
Можу вже роздивитися цей світ для
Козир в рукаві.
Людина три роки не кліпала.
цих людей.
Я зі студії «Хто
Підпалити волосся їй?
Давай підпалюй.
зверху» вже сім років не виходжу.
Не знаю. Витягни
Ліже
Це, Хмельни...
голуба, пусти
Тибетська.
Це хмельницька техніка.
квітку. Що ти можеш зробити?
Та я зараз не зроблю.
Відволікти. Відволікти її якось.
Давай, закривай очі, закривай очі, закривай.
Відволікти, давай.
Я скажу, я дам команду.
Почекай, ми повинні просто дивитись одне на одного, да?
Давай. Так, не кліпаючи, не кліпаючи, Артур.
А коли починається, хто, хто дивиться на це?
А, а зараз буде відлік.
Три, два, один, почали!
Артур, тримайся!
Молодець. Молодець, тримайся. тримайся.
Вона зараз кліпне. Опа, пішли прийомчики, пішли прийомчики.
Тримайся, ні, вона не- тримайся, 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 молодець, молодець.
Зарухались татуювання.
Це тяжко! Це було до біса тяжко!
А що, а що так, а що так швидко, я не розумію.
Мені, давай, давай так, почекай. Мені, мені стало її жалко. Мені, мені шкода її стало.
ROXOLANA!
Ша, момент провала.
Ви не провальні, все добре.
Концерти завжди, завжди йду на твої концерти.
Артуре, в дивоглядках треба було працювати очима. Не треба додавати зайвих органів.
Це, це було дуже складно.
Ви себе самі і налякали. Отже, дівчата, вітаю!
А розкажіть.
Перемога!
От і все.
Ми старалися.
Чесно, я вірив. Я вірив і думав, що у нас є шанс.
Богданіель, давайте мені бонусне.
Так, бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків вважають, що жінка обов'язково має брати прізвище чоловіка після одруження?
шістдесят сім шістдесят чотири. Багато.
Це дуже приємний момент для чоловіка.
Так.
Ну ви б взяли прізвище свого чоловіка? От ви зірки всі, ви всі публічні люди, ваше ім'я то золото.
Я не буду брати. Ні.
Це, це ж не питання, чи взяли чи ні.
Ні, ну це, почекай, ну це ж-
Питання, чи вони хочуть.
Вони хочуть. Чоловіки хочуть, звичайно.
Я думаю, що більшість людей вважають, що це важливо.
Катя, кажи, шістдесят чотири. Давай, Катя каже.
Да, давайте.
Ми готові.
Так,
Відповідає Катя Нікітіна.
Катя Нікітіна.
Go, girl!
Ви так подумали, довго подумали. Взагалі чоловіки не проти в цілому, щоб е, дівчина залишалася своїм прізвищем, але вони все одно цього хочуть. Тому я думаю, що це десь шістдесят чотири відсотки.
Добре, ми приймаємо вашу відповідь. Покажіть нам, будь ласка, правильний варіант відповіді на екран.
Це так, це так, це так, це так, це так.
більше буде.
Оп! Опа!
Попали!
Ну близько, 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 близько.
Молодець, молодець.
Мене вже, мене вже нічого не дивує.
Я б сказав не близько, а влучно.
тут.
Отже, чоловіки і дівчата, між вами десять тисяч різниці. Три тисячі в чоловіків, тринадцять в дівчат.
Дівчата зверху і це.
Слухайте, ну ми скромні створіння, нам багато не треба. Шкарпетки, бутерброд, піна для гоління. І нам вистачить.